Пишемо.
3 гривні, але які вимоги ставить міська...
Бляха, дивіться тоді на Лену.
Ні, дивіться, будь ласка, кудись. <laughs> Вона в профіль виходить.
На Юру.
3 гривні. Які вимоги ставить місто все ж таки до покращення якості з боку перевізників?
У нас дві основні вимоги, які з наступного тижня почнуть уже жорстко контролюватися. Мова йде про інтервал руху, тобто про те, щоб маршрутки, як мають їздити там до вечора, до певної години, то щоб вони саме до тої години їздили. Це один момент. І другий момент – культура поведінки водіїв. Тобто необхідно провести семінари, через які мають пройти всі водії, які працюють, де мають бути присутні власники маршрутів, з тим, щоб до них чітко донести головне повідомлення, що вони повинні поводити себе ввічливо, незважаючи на те, що там у них нервова робота і так далі, вони мають завжди розуміти, що вони працюють з людьми, спілкуються з людьми, повинні нормально себе поводити. Тобто ці два моменти. Тому що, скільки спілкуюся з мешканцями міста, нарікання саме на це, на культуру поведінки водіїв і на те, що не можна дочекатися маршруток, ніколи не відомо, буде вона, не буде, скільки їй потрібно чекати. Питання врегулюємо, поставимо на автобусних зупинках, будуть таблички, де буде вказаний інтервал руху, буде вказано, з якої години їде перша маршрутка, буде вказано, коли їде остання. Якщо людина знає, що в 10:20 остання маршрутка з центру, спальний район, то вона спокійно має бути, що в 10:19 вона підходить і не запізниться, і поїде, не треба буде брати таксі. Це десь дозволить якось покращити комфорт перевезень. На жаль, бачимо, така ситуація склалася, що дуже сильно ціни на паливо виросли, виросли ціни на запчастини, тому що це все імпортні, імпортуються за кордону. І десь змушені ми були вживати якихось таких дій, але при цьому чітко, я особисто, чітко присутнім перевізникам, які були тут на виконкомі, доніс просту тезу, що ми будемо контролювати виконання ними тих правил, які вони повинні виконувати. Тому що якщо вже вийшло так, що ужгородці повинні платити 3 гривни за проїзд, то ужгородці у відповідь мають отримати водіїв, які там не матюкаються, які поводять себе в рамках правил, і ужгородці відповідь мають отримати інтервал руху, щоб він дійсно виконувався, той, який є на папері.
Чи не варто було внести в сам проект рішення <laughs> тариф дійсний за умови дотримання графіку руху і санітарно-психологічних умов перевезень?
Ну, ці умови все рівно будуть дотримуватися, тому що я дав розпорядження начальнику відділу транспорту з наступного тижня вже почати підготовчу роботу. Виходимо з тим, що, думаю, 1,5-2 тижні вийде достатньо, щоб це все налагодити. Крім того, з осені запрацюють GPS-маячки, про які вже 2 чи 3 роки всі говорили в місті. Маємо на сьогодні 6 пропозицій від 6 фірм.
Будемо визначатися, і це полегшить контроль над маршрутками, тому що взагалі відпаде тоді проблема контролю за графіком, за інтервалом руху, тому що GPS-маячки будуть давати інформацію по кожному автобусу, де і коли він перебуває. І це все буде на комп'ютер вводитися, буде зберігатися, тому ця проблема однозначно буде вирішена.
Скажіть, будь ласка, контроль він є якби формальним, чи все ж таки якісь реальні методи впливу на маршрутчиків, там штрафи?
Він буде дуже реальним, тому що дотепер в чому була проблема? Ніхто їх не контролював, а якщо і контролював, ніхто не притягав до відповідальності. В результаті за 4 роки ми бачимо, реально ці 4 роки, відколи ці затверджені маршрути, не дотримувалися інтервал руху, правила не дотримувалися. Я сказав, що я готовий особисто з начальником відділу транспорту, треба буде, можемо запросити вас, просто особисто йти і контролювати, особливо в вечірній період, наскільки вони дотримуються правил. Наступного тижня вони мають зібратися з перевізниками, обумовити, внести зміни, де потрібно, і запрацювати за новою схемою, яка передбачає одне. Вони мають дотримуватися правил, ми їх контролюємо. Якщо ми їх ловимо, що вони дотримуються, вони будуть покарані. От і все.
Яка форма відповідальності?
А який на них вплив?
Штрафи чи як?
Головна форма відповідальності – це розірвання контракту. Є договора з ними, розірвання договору. Тому що, розуміємо, в цій ситуації, коли ціна була 2,30, навіть не було сенсу лякати їх розірванням договору, тому що не було б нікого нового, хто б бажав стати на їхнє місце. Тепер, в зв'язку з тим, що тариф збільшили, так, уже цей засіб впливу у нас вже знову з'являється, і ми можемо розривати договори з ними при потребі і брати нових перевізників на їхнє місце. Це дуже вагомий, думаю, буде чинник і аргумент у тому, щоб вони нарешті почали дотримуватися правил. І йдемо на те, щоб з 1 вересня, коли осінній період починається, навчальний, ми вийдемо на повністю нормальну роботу. І, ну, ідеальною вона не буде ніколи, звісно, але вона суттєво зміниться, я переконаний, з тим, що було дотепер. І до осені, знову ж таки, GPS-маячки вже мали б бути встановлені, і це також дасть свої результати.
Дякую.
У нас більше нічого не вистало.
Скажіть, будь ласка, як людям